Перший в Україні міжвідомчий круглий стіл для експертів-лінгвістів провели третього травня у Чернігівському науково-дослідному експертно-криміналістичному центрі Ем Ве Ес. В ньому взяли участь представники Ен Де Е Ка Це з різних областей України, а також співробітники Ес Бе У. Вони ділилися досвідом у проведенні різних лінгвістичних експертиз.
Сьогодні лінгвістична експертиза є основним доказом у кримінальних провадженнях. Ви сьогодні працюєте на єдиний результат – це документування зрадників, документування колабораціоністів, документування пропагандистів руського світу.
Однією з експертиз, які нині проводять правоохоронці-лінгвісти, є авторознавча. Вона визначає автора певного тексту або вислову. Ця експертиза практикується ще з минулого століття, і її часто проводять, щоб визначити, чи не обмовив себе підсудний.
Наприклад, якщо е, я вам надиктовую текст, так, а ви його записуєте, то ви будете виконавцем цього тексту, і виконавця встановить почеркознавець, експерт-почеркознавець за ознаками вашого почерку. Але ви будете записувати мої думки, тому там відобразяться ще й ознаки автора, мої ознаки, як я думаю. І експерт-авторознавець якраз по, по оцім от ознакам скаже, що текст диктував вам я.
Семантично-текстуальна експертиза, у свою чергу, встановлює об'єктивний зміст певного висловлювання. Як стверджують лінгвісти, нині в абсолютній більшості випадків її проводять для того, щоб визначити проросійських пропагандистів за публікаціями в інтернеті.
Якщо раніше автори, ну, е, скажімо, не думали про те, що пишуть, тобто е, в прямій формі висловлювали оці, наприклад, заклики до агресивної війни чи там до повалення конституційного ладу, то зараз, тобто вони вже, ну, скажімо так, порозумнішали і е, почали, ну, використовувати такі непрямі форми мовленнєвих актів.
Особливістю семантично-текстуальної експертизи є те, що донедавна вона була глибоко відомчою, її проводили тільки Ес Бе У та Мін'юст. Лише восени минулого року до них долучилися науково-дослідні експертно-криміналістичні центри Ем Ве Ес. Тепер завдяки таким круглим столам лінгвісти з різних відомств мають змогу збагачувати досвід одне одного.